Та гості, вітаю вас в нашому закладі. Хочу вас привітати з Новим роком та наступаючим Різдвом Христовим. Побажати вам, хай несе вам Новий рік щастя і радість на поріг, щоб добро в житті велося і омріяне збулося. Нехай усе, що щастям зветься, на Новий рік в ваш дім війде. Нехай здоров'я і кохання Новий рік вам принесе. Нехай різдвяна коляда дарує усмішок багато, додасть вам настрою і тепла. Відчуйте, що настало свято. Святом вас!
Спасибо. Садочку. Дійсно, в цьому році було зроблено дуже багато. Е, Перш за все, ремонт харчоблоку був зроблений, ремонт музичної зали, медичного кабінету. Теж було придбано нову плиту, Марія Андріївна, електроплиту, електром'ясорубку, столи з нержавійки, стелажі з нержавійки. Все це було придбано на харчоблок після ремонту. Все це ми вдячні Фонтанській сільській раді за те, що вони нас фінансували, і теж депутатам, які клопотали, щоб, щоб у нас був зроблений такий ремонт. Ми вдячні їм. Силами батьків було, було зроблено потолки в групах, середній групі, старшій, у вашій групі і другій молодшій групі. Це силами батьків, і теж велике вам спасибі, що ви допомагає, допомагаєте нам. В малесенькому коридорі нам зробив спонсор Голопотелюк Олександр Олександрович. Ми теж дуже вдячні, Олександр Олександрович, за ту підтримку, яку ви надаєте нашому дитячому садочку. Шановні батьки, дві тисячі одинадцятий рік для кожного із вас він був різним. Для когось він був вдалим роком, для когось був тяжким, поганим роком. Так само, як і в дитячому садочку, щось було погане, щось було хороше. Але все, що було погане, нехай залишається вже в старому році. А новий рік принесе усім вам щедрі, щедрість і благополуччя. Нехай щастя і радість наповнюють ваші серця. Нехай достаток буде у кожній родині. Ми бажаємо вам веселого Нового року, веселого Різдва вам, щастя, миру і здоров'я вам і вашим дітям.